На останній SESIYA прилуцькі парламентарії активно обговорювали SPORT. Взявши за основу рештки міського стадіону «Супутник», пробували втулити їх у рішення виконавчого комітету про план першочергових заходів у місті Прилуки з реалізації завдань щодо підготовки та проведення в Україні фінальної частини чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцять. Що і як робити в Прилуках вирішували, опираючись на доповідь заступника Прилуцького міського голови Григорія Мисана. Стан розвитку фізичної культури та спорту в Прилуках, щоправда, за дві тисячі десятий рік, цифри і фактаж з доповіді не говорили про перспективу на рік дві тисячі одинадцятий. А про нього, в принципі, і не говорили. Голова постійної депутатської комісії з питань фізкультури та спорту Василь Бучинський констатував очевидні факти. За спортом у Прилуках потужна ностальгія. Городки, лижна база, облаштовані спортивні майданчики та інше, спортивна карта Прилук не яскрава.
Ми е, зрозуміли, що ми втратили тільки коли втратили. Перспективи, напевно, немає на відновлення, але ми всі повинні е, прививати підростаючому поколінню, молодим людям любов до спорту, до здорового способу життя і своїм прикладом е, заохочувати їх. Е, да, це констатація фактів, неприємна констатація фактів, але до яких ми не повинні бути байдужими.
Депутати підтримали створення цільових програм у напрямку розвитку спорту та фізичної культури. Дві профільні депутатські комісії до першого грудня цього року повинні напрацювати пропозиції щодо фінансування у дві тисячі дванадцятому році і внести для розгляду при формуванні і затвердженні бюджету міста на дві тисячі дванадцятий рік.
Краєугольним каменем у вирішенні цих питань є, являються кошти. Як, скажімо, не є, а яких немає коштів, скажімо, ось так. Але що я хотів сказати? Якщо ми, усвідомивши ситуацію, що склала, почнемо зрушувати камінь з місця, не будемо зрушувати, то він ще буде довго там знаходитися.
Скільки грошей з міського бюджету порятує фізкультуру і спорт у Прилуках, стане відомо найближчим часом.